Доброго дня! Ми з України. Мене звати Ольга. Ми зараз з вами будемо дивитися, що буде відбуватися в Україні в березні. Чого аж в березні? Ну, бо я так хочу. <laughs> Я так хочу подивитися. Я хочу заспокоїти себе і заспокоїти вас. А можливо, я вже побачу перемогу. От, поэтому от я тільки що дивилася лютий, там ще зовсім трошки, але карти вже намікають нам, що буде вже все добре. Ну, коротше говоря, поживемо, побачимо. Так, миленькі мої, ще дивіться, що я хотіла з вами поговорити. Ви написали дуже багато міст. Я не вспіваю, чесно, не вспіваю, бо там дуже багато. Вот, там же їх біля 20. Я 5 записала, 8 записала, 5 вже вроде би видала, я не успіваю. І кому срочно, кому це необхідно, ну, дуже важливо, прям там, наприклад, може вже не сьогодні, наприклад, завтра. Пишіть мені, будь ласка, в личку. Ну, в личку ви розумієте, що це будуть платні розклади. Кому треба, я напишу вже в Вайбері, напишу, яка ціна, скільки хвилин. Добре? Кому срочно. Кому, хто може почекати, то давайте вже будемо чекати, давайте мене вже теж будемо розуміти, бо я не вспіваю. Не з дітьми, не з хатою. Я от сьогодні зранку як сіла, скільки я сіла? Скільки я сіла, десь, мабуть, зараз я вам скажу, десь півдесятого, 9 десь так сіла. От зараз 3 часа дня, я ще не встаю. Я ще все сижу і з двома <laughs> дітьми в хаті. Добре, мої хороші? Все, давайте будемо дивитися март місяць. Давайте. Так, март місяць, березень, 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 2023 рік. Березень. Що буде відбуватися в Україні? Березень 2023. Ну, давайте. Березень 2023 рік. Україна. Саме головне, що буде відбуватися в Україні у 2023 році, березень місяць. І ітогова карта. Так, Бог справедливості приходить в Україну. Березень місяць. Велика підтримка. Україна стоїть. Україна стоїть на своїх границях, охороняє свої границі. Дуже великий захист. Про Україну пілкуються. От Україна, ой, пілкуються, піклуються, вибачте, піклується. Україна як маленька дитина, і вокруг от одні феї стоять, да? Восемь фей стоїть і піклуються про Україну, її питаються оберегти, підтримати, підняти.
Так, ну, переживаємо, переживаємо. Але все одно, дивіться, тут на март місяць дуже великий страх, дуже великий страх, дуже великі переживання. Все одно оця десятка мечів, все одно вона падає. Вот страх. Може бути страх, що вони будуть опять бомбити. Може бути страх. А можливо, що і будуть вони це робити. Дно колоди — це наш президент на місці. Все добре з президентом нашим. Так, Владимиром Олександровичем. Все добре. Ну що, березень? Хорошие новости будут для Украины. Вот хорошие новости. Новости богатства, послания. Это бог плодородия. Сама Украина собственным лицом. Ну, карта мира є. Десятка кубков — це карта мира є. Возрождение, карта возрождения, карта шута з нуля, как бы, можливо, все буде починатися спочатку. Але, знаєте що, ребятки, якби я побачила зараз старший аркан, який відповідає за мир в Україні, я б сказала март місяць. Да, вот він мир. Мир є. Но, знаєте, коли не старший аркан випадає, я вже, знаєте, бачите, як я вам і розповідаю, і вчу одночасно. <laughs> Кому потрібно, да, і вчу одночасно. Дивіться, коли випадає старший аркан, і я можу сказати з впевненістю, так, що так, у нас випадає карта мир, карта там ла-ла-ла-ла-ла. У нас немає старшого аркана карта мира. У нас є Бог правосуддя, дев'ятка кубків, ой, справедливості Бог, дев'ятка кубків, це не старший аркан, то есть карта миру. Десятка кубків, це прекрасна карта, це карта миру, це карта любви, це карта радості. Но це не старший аркан. Поэтому утверждати не будемо. Давайте в следующий раз подивимося апрель місяць, квітень. Подивимося квітень. Карта йде, що ми йдемо до нових берегів, це є так само, але ми до нових берегів з вами йдемо, мої любі, з лютого місяця. Ну, от якось так, подивимося. Туди то поближче ще подивимося ще раз. Бережіть себе, мої любі, я вас дуже люблю, а з вами, як завжди, ваша Ольга.